Що ще? А.
Воно зараз вилиється мені на телефон, сонце.
Отже, у нас має бути зарубіжка.
Он все, коротше, в інстаграм підписуйтесь.
Why do you bring me back around? Make me go through it, only to run me to the ground. Is it that easy? Saying my name to hear the sound. Never release me.
Всім хелоу. Сьогодні у нас свято. Всі подробиці згодом. Зараз я розчешу кудрі собі. І буде кайфово. Мене вже розчесали, я стала пудільком, якою я була на своєму дні народження. Вдягла дуже гарне плаття. Все побачите. Нафарбувалася. Вже мейкап зробила, зараз вже буду виходити. Я вже одяглася в курточку, іду в пальто, бо холодно на вулиці. І, кстати, я без рюкзака сьогодні йду, тому налегке. Виходимо. Я вже вийшла, йду. Поки не запізнююсь. На це пока. <laughs> Але мені дуже подобається мій образ. Прям вообще.
Two hours later.
Я вже в коледжі. Заходжу в аудиторію. Я, коротше, вчора заплела оці косички. Е, я зайшла в душ в сім часов вечора і вийшла вообще з косичками в десять часов вечора. Я цілий вечір проморочилася цими косичками, я вже хотіла їх кинути і плюнути на них. Кажу, все, я не піду з косичками, ну ти ж, це просто треш був. Коротше, я вже в коледжі. Да. Сидим на зарубіжці, потім у нас хімія контрольна, потім опять зарубіжка, і потім у нас захід. Отже, ми вже... Що я хотіла? А, я в коледжі. Ось, я вже красива, розчесалася. Ось, і зараз у нас зарубіжка. Яка у нас тема по зарубіжці?
Я не знаю.
Образ Грегора, грубо говоря. Да, наверное.
Ні.
Ні?
Альберт Камю.
Який Камю? А це зарубіжка? Да, це зарубіжка.
Ми це писали.
Ти
А коли це ви писали? На класній роботі?
казала, то, що вот вам, типа, опрацюйте самостійно і ще плюс тест.
Домашній?
Ти, походу, тест зробила, а конспект не зробила.
Да? А надо было конспект зробити? Ой, ну как-то так получилось. Ладно. Ем, потім у нас хімія, у нас контрольна буде. Ну, не контрольна, самостійна. Очень. І у нас заміна. У нас мала бути фізика вообще вибрала контроль. Потім у нас опять зарубіжка, і потім у нас захід. А захід я вам трохи розповім. Це, типу, е- до Дня Святого Валентина у нас організовує коледж такий е, захід, і там буду щось читати вірші, мафія буде, пофоткаємося. Тому так, да. Йоу.
Онзьо, коротше, в інстаграм підписуйтесь. Онзьо, видно добре там. Онзьо, підписуйтеся.
Нормально вообще. No comment, ребят, no comment. Я інверсію не зроблю, ви не побачите, які в нього.
Пиарится, ребята, это что такое?
Да, да.
Нельзя пиариться в
Я не зроблю інверсію. Все.
You should try it. No, I'm not giving up my dream. Although you don't believe in me, the only thing I need to know, I find it in my heart and soul.
На інстаграм підписатися, все быстро.
Бублік, бублік.
Чим допомагав Тору? Це боротися тому що коли треба по змозі доставати нові книжки.
Ось. Що не хотіла сказати про контрольну, не хотіла?
Ні, типу, вона не хотіла, може, типу, щоб ми брали і писали в школі, типу, то вона уточнила просто. Це нагадали мені, за що?
Ми в школі і правильно не були би писали, тому що ми виходимо на дистанціонку. У нас пара якраз випадає на дистанціонку.
Ну, от на що вона за це сказала? Ну, і спасибо.
Ми зараз ідемо гуляти. Точніше, ми вже гуляємо. Да. Ми зараз в туалеті. Подивилися, які ми красотки, коротше. Я надіюсь, ну дивись, я така світла, ти така темна, у нас типу інь і янь. Як це, да?
Да-да-да.
Да, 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 да. От похоже. А ти побіжала. Чуєш, ну на мене не довго це плаття? Воно мене не, не старить? Ні, нормально? Ну, ну ти не знаю.
Ні, нормально.
Нормально? Подивіться, яка атмосферика. Просто тут сонечко сьогодні, да.
Мені холодно, дуже холодно, я замерзла.
Добрий день. Добрий день.
Мене замерзла.
До побачення.
Розкажіть щось, ні.
Мені холодно.
Seems like you've been busy since. It's like I'm just seeing empty faces staring from across the room, when all I want is to get out of here and back to you. On my way home, I stop at your window. I should've known how much it hurts when you still love somebody.
Коротше, у нас зараз буде зарубіжка, потім у нас буде захід, про який я вам говорила. Мені буде дуже цікаво. Так. Ми пофоткались. А їй не понравились мої фотки, їй фокус не понравився. Ребята, я хотіла її перефоткати, вона сказала, що не надо.
Вона мене вообще. Я поїсти нормально, блін, не дай.
Ти поїла?
Я хочу пожалуватися, вона мені не дає нормально поїсти, блін. Що скажу?
Чого? Давай пофоткаємося, давай пофоткаємося. Я пішла і пофоткалася. Ребятулечки, ми сидим, нічого не делаем. У нас має бути зарубіжка, слава Богу, що ми нічого не робимо. Да.
Я устала.
But.
Да ти можеш.
А від, а від чого ти устала?
Чесати зараз цього треба, кстати.
Пиши. А ще, кстати, тест треба буде зробити до кінця вечора, який вона скинула.
To love somebody.
Отже, у нас має бути зарубіжка, але в нас її нема поки, тому ми вийшли сюди пофоткатись. Ну, я вийшла, да, <laughs> тому що мене знімають. Да. От. Це мій лук сьогодні. Я хотіла одягти чорне плаття, але одягла біле. Оцініть образ від одного до десяти.
Ребята, я вже устала їх знімати, вона мене задовбала. Ця жінка, я вже нічого не хочу, я устала і все.
To get out of here and back to you. On my way home,
Йоу, ребята, я задовбалась її знімати. Вона...
Я тебе предлагаю пофоткати.
Ну давай, зараз почекай.
А, ну давай, чуєш, одолжение мені роби. Ні, не хочеш, то ні. Скажіть ваші емоції.
Можна домой, пожалуйста?
А чого домой? Ти ж не знаєш, що тут буде, кстати.
Я не знаю, я вже що.
It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love.
Тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, мов луки.
Коротше, у нас п'ять хвилин була перерва, зараз нам подзвонили і сказали, що вже що там почалося.
Але поки нам сподобалось, читали вірші і все.
I know I'm yours, baby. So come give me love.
Віж маліна, Володька сьогодні наглажений. Йоу, ребята. Тут, короче, вообще. Это много людей.
God, I never felt so dizzy. What is happening? 그런 눈빛으로 바라보면 got me blushing. Ooh, ooh, baby, baby. Just kiss me, baby, baby.
Ми зараз перерву, потім ми граємо в мафію і все. Сидім, кайфуємо, зараз будемо грати в мафію.
Ooh, baby, baby. Just kiss me, baby, baby. 누가 뭐래도
Воно зараз вилиється мені на телефон, сонце. Якщо вона оцей довбаний чай вилиє мені на телефон, вона мені буде купляти новий, я отвечаю.
Ти що? На, все.
Все, все. Йоу.
Ми граємо в мафію, ми розподілилися, десь по п'ятнадцять людей кожна команда. Сидять за столом, і все, і будемо зараз грати.
Yeah, okay. Caught me by surprise tonight, didn't think I would get hooked. You feel me in without a fight, now floating in the air. When you're looking at me, baby, all this isn't fair. Getting
Йоу, ребята, я устала. Ну круто.
Ну круто, мафія.
Мені дуже нравится мафія взагалі грати прям. Йоу, ребята.
Коротше, ми вже мафію поіграли. Я не знаю, чи мене чути. Е, Зараз буде якийсь конкурс ще, і все, і ми йдемо додому. Коротше, скажіть про сьогоднішній е, день, вам сподобалось?
Да, но игра мафія це щось з чимось. Мене викинули два рази просто так.
Мене тільки що викинули, просто вбили. Я хочу знати, хто мафія, хто це зробив.
Е, я грала під час мафію три рази. Вот. Два рази мене просто пальцем в небо, бо я подозрительная, правда? Правда.
Да.
І я не чорна, якщо що.
А це лучший ведущий, да.
А, да.
Йоу.
Надіюсь, це не мамі. Надіюсь, це тато.
Ні. Це на пам'ять.
Да. Короче, просто два раза пальцем в небо.
Да, ми сидимо, созерцаємо.
Ти подозрительная.
А я два рази була мафією.
Третій раз я була шлюхою, і я виграла. Йоу.
Фотка?
Коротше, зараз будуть вже подарки. Ну, я не получу, бо я не виграла. Ладно, сидимо. Захід завершився, були неймовірні відчуття, мені дуже все сподобалося. Е, тому так. Ой, знаєте, те відчуття, коли вже день такий більш-менш завершився, дуже емоційний. І на вулиці така погода, закат кайфовий, навіть сонечко десь там. Я вже прийшла додому. Дуже гарно, мені дуже подобається мій образ. На годиннику сімнадцята тридцять на минуточку, а е, прийшла я в коледж рано вранці. Тобто сімнадцята тридцять, цілий день. Але дуже кайфово, мені сподобався наш захід. Були і танці, були і якісь смішні конкурси, мафія, це взагалі вау. Тому я надіюсь, тобі сподобалось моє відео. Якщо це так, тисни лайк. Не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!